Суддя сміється і ображає молода адвокатка. Через секунду вона знищує його за допомогою закону. Зала була стара, прокурена роками і рутинними справами. На стінах пожовклі портрети з минулих епох, які ніби самі втратили віру в правосуддя. Хтось жував жуйку, хтось зиркав на годинник, дехто просто сидів мовчки, опустивши очі. Але коли з дверей вийшла вона, молода жінка в чорній мантії з ідеально зібраним волоссям, акуратною папкою в руках і поглядом, у якому було більше внутрішнього спокою, ніж у більшості присутніх у залі. Тиша помітно загусла. «Це хто така?» – буркнув хтось у першому ряду. «Адвокатка. Кажуть, молода, з академії тільки». І ось тоді, під шурхіт паперів, що його розносив по столу секретар, двері позаду підозрюваного скрипнули. В залу увійшов суддя Віктор Антонович Бурчак, голова суду з двадцятирічним стажем, з репутацією «все вирішу, як вважаю за потрібне». Його мантія звисала з плечей, як хітон на самодержцеві, погляд, як у ката, що давно не боїться того, хто перед ним. Він повільно пройшов до свого крісла, розвернувся до зали і зверхньо усміхнувся. «О, а це в нас хто така? Юна студентка на практиці», – промовив голосно, не звертаючись до когось конкретного, але так, щоб усі почули. Кілька людей тихо посміхнулись, хтось навіть хмикнув. Жінка не відреагувала, тільки відклала папку на стіл і підняла очі. Дивилась прямо на нього, без емоцій. «Ну що ж», – сказав суддя, сідаючи, – «давайте подивимось, що ви вивчили з підручників. Надіюсь, хоч кодекс відрізняєте від Кобзаря». Цього разу сміх пролунав уже голосніше, але вона все одно мовчала, взяла ручку, підкреслила щось на аркуші і знову підняла очі. Залишалася мовчазною. Хоча в тиші було чути навіть, як клацнув у неї стержень ручки. Суддя переглянув документи справи, майновий спір між громадянкою і невеликою будівельною компанією, де вона представляла інтереси позивача. Справа дрібна, таких у нього десятки, і саме тому він вирішив трохи погратись. Ну, пані адвокатко, може почнете виступ, якщо ви вже закінчили боятись, бо я тут не для тренувань. Вона встала, зачитала вступну. Спокійно, стисло, грамотно, без пафосу, без шаблонів. Її голос не тремтів. Це чомусь дратувало суддю більше, ніж якби вона почала блимати очима чи ковтати слова. Йому хотілося побачити страх, а його не було. Так, усе дуже гарно, дуже, перебив він усередині речення. Але пробачте, ваше посилання на постанову номер шістсот два повна нісенітниця, її вже сто разів скасували. Ви хоч інтернетом користуєтесь, коли щось готуєте? Вона не відповіла. Я записала його репліку. У блокноті. Секретарка помітила це.
Перша стиха затримала подих. «Добре», – сказав суддя, вдаючи, що втомився. «Ми ж не прийшли сюди слухати лекцію. Це вам не факультет, пані адвокатко. Давайте не будемо витрачати час на дитячі фантазії. А краще одразу скажу, шанси у вас слабенькі, може навіть нульові. Але нічого, колись навчитесь», зала заніміла. Всі відчули, як тоне повітря. Під столами скреготіли металеві ніжки стільців. Навіть ті, хто був далекий від юриспруденції, зрозуміли – це вже не іронія, це пряме приниження. Вона не крикнула, не подала голос, лише нахилилась до папки, розгорнула інший розділ. Там вкладка з кольоровими позначками. Пальці ковзнули між сторінок, очі зупинились на одному документі. І тоді вона вперше піднялась з крісла не для формальностей, а щоб почати. Але ще не зараз. Ще одну хвилину дати йому сказати трохи більше. Ще одну, щоб усе це записалось у протокол. І лише тоді почати нищення. От скажіть мені, пані адвокатко, почав суддя після короткої технічної паузи, коли хтось з присутніх чхнув і хтось інший запізнився і прошмигнув у залу. Ви взагалі розумієте різницю між позовною вимогою і петицією до Святого Миколая? Хтось з задніх рядів знову тихо захихотів. Сміх уже не був щирим, більше нервовим, як у людей, які бачать, як когось публічно принижують, але бояться втрутитись. Вона стояла, витримувала, не моргала. Ви заявили про відвід експерта. Суддя перегортав сторінки справи, навіть не дивлячись на неї. З яких підстав, на вашу думку, можна сумніватись у його неупередженості? Бо він старший за вас і носить окуляри. У додатку до справи міститься фото, де експерт перебуває на корпоративному заході відповідача. Це, згідно з практикою Верховного суду, може бути ознакою конфлікту інтересів. Та ну, скривився він, це ж просто фото. Що ви хочете, щоб експерт сидів у кімнаті з білими стінами, без друзів, без кави? Ви юрист чи ревізорка моралі? Вона відмітила час у нотатнику і зробила невелику позначку: перекручення відповіді, приниження формулюванням, порушення об'єктивності. Поруч артикул статті. Добре, знову кинув він, тоді ось таке питання. Ви кажете, що акт приймання передачі був підписаний під тиском. А де ж ваші свідки? Де відео, аудіо, детектор брехні? Може, нам викликати мага з телебачення? Цього разу ніхто не засміявся. Навпаки, в залі почався легкий гул. Дві жінки з галереї перезирнулись. Один з чоловіків, очевидно, колега з іншої справи, зсунувся ближче до краю лавки, ніби краще хотів бачити. Секретар продовжувала швидко друкувати, але погляд раз у раз вискакував із-під вій на неї. Клопотання про виклик свідка, спокійно сказала адвокатка. Подавалось у письмовій формі, було зареєстровано і залишено без розгляду.
Тому що воно було подано не за формою. Ви не вказали місце проживання свідка. Свідок переселенець, адреси немає, але вказані його контакти і дата виїзду з окупації. Це, відповідно до рекомендацій Міністерства юстиції, є достатнім. Рекомендації не закон, знизав плечима суддя. Ви краще підготуйтесь наступного разу. І взагалі, він скривив усмішку, не всім жінкам пасує бути в суді. Деяким краще на телебаченні. Ви маєте голос ведучої. Це вже був не гул, це вже було мовчання таке, коли не знаєш, куди подіти руки, очі, присутність. У першому ряду один з юристів нервово зсунувся на стільці. Суддя проігнорував. Він відчував себе впевнено. Йому здавалося, що вона ще одна з тих, хто пробує пограти в адвоката, поки не зламається під тиском досвіду. А вона мовчки відкрила нову вкладку. Поставила прапорець, зробила ще одну позначку, ніхто не помічав, як точно вона все фіксує. «Я відмовляю в усіх ваших клопотаннях», – підсумував він. «І якщо чесно, думаю, наступного разу краще не витрачати мій час. Суд – це не місце для тренувань, це серйозний інструмент. Саме тому я тут, вперше за довгий час сказала вона, піднімаючи очі. І саме тому я використовую цей інструмент не для емоцій, для справедливості. Звучить гарно, але, боюсь, гасла не працюють. Я постановлюю завершити обговорення. Всі доводи захисту нікчемні. А вона вже не слухала. Її права рука перевернула останню сторінку. Там був вирізаний із газети витяг, під яким була копія рішення Конституційного суду. Вона глянула на годинник, перевірила протокол і встала. Пан суддя, дозвольте, згідно зі статтею двісті одинадцять Ц П К, виступ у відповідь. Він махнув рукою, мовляв, давайте вже швидше, закінчуйте цей театр. А вона починала свій спектакль. Без декорацій, без слів зайвих, тільки закон. Та ви ж просто дівчинка з дипломом, кинув суддя зненацька, не стримавшись. Вам ще пляшечки гріти, а не тут мене вчити законам. Це був не просто жарт, це була пряма, прилюдна образа. Вона прозвучала так, що навіть найбайдужіші з присутніх витягнулись у спинах, як по команді. Секретарка опустила очі, ніби їй стало соромно не за себе. Десь ззаду хтось тихо вилаявся крізь зуби. Суддя не зупинявся. Ви думаєте, вивчили пару статей і вже можете розмахувати ними як прапором? Це суд, а не ваша магістерська. Тут досвід, а не таблички з лекцій. І тоді вона встала. Повільно, без емоцій, без театру, не підвищуючи голосу, не тремтячи, вона дістала з теки аркуш із тонкої папки, підняла його перед собою саме так, щоб бачив він і щоб чули всі.
Ваша честь. Відповідно до частини другої статті сто двадцять дев'ятої Конституції України, суддя зобов'язаний дотримуватися принципу змагальності сторін та поваги до учасників процесу. Ваші висловлювання – пряме порушення цього пункту. У судді сіпнулась брова. Він усміхнувся. Нещиро, насмішливо. І що далі? Ви мені Конституцію цитуєте? Ви думаєте, я її не знаю? Також, продовжила вона, не зупиняючись, згідно з пунктом третім висновку Вищої ради правосуддя номер тридцять чотири дві тисячі двадцять перший, будь-яке зневажливе ставлення до адвокатів, у тому числі коментарі щодо їх віку, статі чи досвіду, визнаються дисциплінарним проступком. Зала завмерла. Декілька осіб у задніх рядах навіть витягнули телефони, ніхто не знімав, але всі тримали їх наготові. Адвокатка не зводила очей із судді. Додатково, вона перегорнула сторінку, у рішенні Великої Палати Верховного Суду від дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року у справі номер дев'ятсот п'ять слеш сімсот вісімдесят чотири слеш двадцять прямо вказано, що суддя, який перешкоджає реалізації права на захист шляхом зневаги або упередженого ставлення до представника сторони, порушує засади справедливого судочинства. Це, згідно зі статтею шостою Конвенції про захист прав людини, підстава для визнання рішення упередженим і таким, що підлягає скасуванню. Суддя більше не усміхався. Він мовчав. Рука, якою він зазвичай грався з ручкою чи постукував по столу, завмерла в повітрі. Ви дозволили собі публічні образи, принизили мою особу через вік і стать, і зробили це не разово, а системно, протягом одного засідання. Я це все зафіксувала у письмовій формі і подам скаргу не з емоцій, а з доказами. Пані, нарешті прорвався він, голос прозвучав глухо. Може, не треба виносити сміття з хати, це ж все-таки внутрішня справа. Я перепрошую, якщо щось прозвучало некоректно. Ні, ви не перепрошуєте. Ви розумієте, що самі себе підставили. Ви поставили під сумнів власне рішення ще до того, як його винесли. Вона зробила паузу. Потім поклала перед собою копію витягу з рішення Конституційного суду і останній документ – внутрішню інструкцію Державної судової адміністрації щодо поведінки суддів у конфліктних процесах. А ще ви не знаєте, що зараз у залі присутні представники Громадської ради доброчесності, і цей розгляд вже потрапив до їхнього огляду. Він нічого не сказав.
Лише трохи опустив очі. Перше за весь час. На мить, і цього вистачило, щоб усе стало зрозуміло. У залі не було тріумфу, ніхто не плескав, але присутні мовчали вже інакше. Не через страх, не через подив, а тому, що щось нарешті встало на місце. Вона сіла і знову стала такою, як була на початку, спокійною, зібраною. Але тепер усі бачили, це не студентка і не дівчинка з дипломом, це адвокат. І закон у неї в руках працює краще, ніж у того, хто роками думав, що йому можна все. З вашого дозволу, тихо почала вона, коли в залі встановилася тиша, я викладу всі зафіксовані процесуальні порушення, допущені вами як головуючим суддею у цьому засіданні. Її голос був рівним, навіть трохи сухим, без зверхності, без виклику, але з такою точністю, що кожне слово лягало на стіл, як папір із номером справи. Перше. Стаття двадцять перша Цивільного процесуального кодексу. Право на рівність сторін у судовому процесі. Ви неодноразово перебивали мене під час виступу, дозволяли собі саркастичні репліки, тим самим створюючи атмосферу психологічного тиску. Вона не дивилася в очі судді, читала з аркуша, але кожне слово било точно. Друге. Стаття десята того ж кодексу. Змагальність сторін. Клопотання, подане мною про виклик свідка, було залишене без розгляду, без належної письмової мотивації. Це є прямим порушенням процесуальних гарантій. Третє. Ваш коментар щодо мого віку та виду занять, які мені більше пасують, порушує базові принципи етичної поведінки судді, визначені в Кодексі суддівської етики, а саме пункт два один – обов'язок проявляти повагу до всіх учасників процесу, незалежно від статі, віку чи досвіду. У судді горіли щоки, його руки стискали підлокітники крісла. Він мовчав, але м'язи на обличчі видавали більше, ніж будь-які слова. Він був загнаний, і це бачили всі. Четверте. Ви заявили, що мої посилання не мають юридичної сили, не перевіривши їхнього змісту. Але саме ви, як суддя, маєте зобов'язання забезпечити неупереджене вивчення доказів, а не приймати рішення, базуючись на припущеннях та особистому ставленні. Вона зупинилась, перевела подих і нарешті підняла очі. П'яте. Стаття п'ятдесят п'ята Конституції України гарантує кожному право на захист. Ваші дії сьогодні не лише підважують мою можливість реалізувати це право як представника позивача, але й прямо впливають на довіру громадян до судової системи в цілому. Пауза. І тоді вона вийняла з теки останній документ. У зв'язку з вище зазначеним, Я передаю копію протоколу засідання представнику Громадської ради доброчесності, що присутній у залі, а також готую офіційне звернення до Вищої ради правосуддя з вимогою оцінити поведінку судді Бурчака Віктора Антоновича як несумісну з принципами суддівської етики та неупередженого судочинства. У першому ряду легенько клацнув фотоапарат, хтось таки фотографував, хтось інший ховав обличчя, але більшість просто сиділи, паралізовані чіткістю і спокійною нещадністю її виступу. Це вже не було просто захист справи, це було викриття системи. Пане суддя, додала вона наприкінці, ви спробували публічно принизити мене, але принизили себе. Бо закон – це не форма і не досвід, це обов'язок. І якщо ви його забули, я нагадала. Суддя хотів щось сказати, але замість слів вийшов лише звук вдиху. Він опустив очі на справу і вперше за довгий час не знав, як її завершити. У залі було кілька суддів, ті, що прийшли на наступні засідання. Вони сиділи осторонь, як зазвичай, не втручаючись, але тепер робили нотатки. Всі. Один навіть щось фотографував з екрана ноутбука. Не для соціальних сетей, для рапорту. Це була не просто поразка, це було зафіксоване падіння авторитету на очах у тих, перед ким суддя роками демонстрував свою зверхність. І цього разу його ніхто не прикрив. Зал більше не дихав, всі знали, у цьому процесі рішення вже винесено, і не суддею. Він сидів мовчки. Ще кілька хвилин, нічого не кажучи, гортав справу, що вже не мала для нього жодного значення. Потім відклав її вбік, підняв голову. На обличчі не було більше ані зверхності, ані самовдоволення, тільки втома і порожнеча. Суд оголошує перерву на п'ятнадцять хвилин, сказав він тремтячим голосом і встав, не чекаючи, поки хтось відреагує. Пішов до нарадчої кімнати. Коли повернувся, вже без мантії, в руці заява. У зв'язку з об'єктивною неможливістю подальшого здійснення правосуддя у цій справі, а також задля збереження неупередженості процесу, говорив він сухо, майже як диктор, я заявляю самовідвід. Після цього встав і вийшов із зали, не дивлячись ні на кого. За ним зачинились двері, без жодного звуку, як крапка, поставлена не рукою, а самою ситуацією. Наступного ранку новинні стрічки юридичних видань вибухнули. Суддя Бурчак принизив адвокатку, програв справу ще до вироку. Зміна епохи. Молода юристка змусила суддівську систему подивитися в дзеркало. Скандал у Печерському, професійність проти звички. Її ім'я, Марта Литвиненко, тепер знали всі. Їй писали юристи, журналісти, викладачі, ветерани правозахисного руху.
Пропонували спільні проекти, запрошували на ефіри, пропонували перейти до великих фірм. Дехто навіть пропонував балотуватись. А вона сиділа у своєму невеликому офісі, де ще пахло фарбою від нещодавнього ремонту, і відповідала не всім. Вибірково, бо їй було нецікаво грати у шоу. Вона не йшла в той зал, щоб ставати знаменитою. Вона йшла туди захищати свою клієнтку. І зробила це по закону, без криків, без істерик, без образ у відповідь. Жінка, яку вона захищала, виграла справу. Суд передали іншому складу. Рішення винесли на її користь. Але найгучніше у тій залі було не слово «перемога», а тиша після того, як закон виявився сильнішим за статус, досвід і вік. За кілька днів їй подзвонила колега. Ти навіть не підняла голосу і все одно його розбила. Я не хотіла його розбивати, відповіла Марта. Я хотіла, щоб він пригадав, навіщо сів у те крісло. А він пригадав? Не знаю, але запам'ятає точно. Вікна її офісу виходили на школу. Діти кричали на перерві, бігали. Вона відклала телефон, взяла в руки ще один протокол і підкреслила в ньому потрібний пункт. Так, як завжди. Як навчалась, як звикла. Її зброя була проста – закон, і вона знала, як ним користуватись. Не для боротьби, а для правди.